Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок і настав час для історії. Сьогодні, друзі, ми продовжимо порпатись у брудній білизні під назвою кріпацтво, але наш погляд буде перенесений трішки західніше. Під нашим пильним оком сьогодні Західна Європа. І за допомогою джерел ми спробуємо розібратися, чи існувала тут залежність, серед яких верств населення та коли вона виникла. Від вас, як завжди, вимагаємо зганяти на кухню за чаєм та смаколиками, всістись біля екранів своїх гаджетів, своїх моніторів і отримати нову порцію знань. Ну а ми, в свою чергу, повідаємо все, про що дізналися. Поїхали. Почнемо ми своє дослідження не з 476 року, як би ви могли подумати, а на 70 років раніше. Адже саме на початку 5 століття на тілі західної частини Римської імперії почали виникати варварські королівства, немов гриби.
Тулузьке королівство в Південній Галії, Вандальське королівство Північна Африка, Бургундське королівство басейн річки Рони, королівство Одаакра на Апеннінському півострові, королівство франків Північна Галія. Остготське королівство виникло після розгрому Одаакра на Апеннінському півострові, Англосаксонське королівство на островах Британії.
Поява германських племен на теренах західної частини Римської імперії була зумовлена декількома важливими чинниками. Зокрема, одним із таких є кліматичні зміни. Похолодання, яке було викликане зміною клімату, призводило до поганого урожаю і пошуку нових земель для обробітку, що призводило до переселення на терени західної частини Риму, ставши таким чином федератами імперії. Навала кочівників гунів, які, немов стріла, пронеслися по території Центрально-Східної Європи, змушуючи або визнавати залежність від них, або втікати під захист Риму. Ну і, звичайно, це криза у середовищі самого римського суспільства. Германські племена – це не однорідна маса населення, а окремі племена зі своєю культурою, зі своїми звичаями та зі своїми мовними діалектами. Та, тим не менш, які намагались стати частиною римського світу. Вперше назву германців у римську літературу вводить Цезар, але ще раніше цю назву вживає Посейдоній близько 90-го року до нашої ери. Також згадки про германців є у працях Плінія Старшого, Тацита та Клавдія Птолемея.
Довідник всесвітньої історії Олександра Гісема та Олександра Мартинюка дає германцям таке визначення.
Стародавні германці – група племен індоєвропейської мовної сім'ї, які на початок першого століття нашої ери заселяли території між Північним і Балтійським морями, Рейном, Дунаєм і Віслою та у Південній Скандинавії. Назву германці римляни запозичили у галів, які так називали своїх східних сусідів. У період великого переселення народів на території Західної Римської імперії германці заснували свої держави – варварські королівства.
А ось у праці «Всесвітня історія» під редакцією Германа Кіндера, Вернера Хігельмана та Манфреда Герхта германці класифікуються за географічним поділом.
Північні германці охоплювали племена, що залишилися в Скандинавії. Східні германці, які жили близько до північних германців, переселяються зі Скандинавії в райони на схід від Ельби. Це вандали, бургунди, готи, ругії та інші. Західні германці – рейнські, везерські та полабські. Пліній поділяє їх на три групи – не етнічні, а культурні союзи – інгевони, які проживають поблизу Північного моря, істивони уздовж Рейну та герміони всередині країни, котрі ведуть свій родовід від Мануса. До цих груп належать херуски, убії, батави, хатти, франки, які сформувалися внаслідок злиття узипетів, тенктерів, сугамбрів та бруктерів, хавки, фризи, саксонці, свеби, семнони, гермундури, лангобарди, макромани, квади та інші.
Цікава особливість відрізняє германців західних від східних. Зокрема, східних германців постійно очолюють королі, а ось західних – герцоги або вожді, яких обирають під час військових кампаній, точніше на час військових кампаній. Королівський інститут тут вони отримують з рук римлян. Хоча тут є декілька підводних каменів, адже латинський термін «рекс» дослівно означає вождь, а цим терміном римляни називали як і східних королів, так і західних вождів. Королі східних германців були наділені сакральними, військовими та судовими функціями. І цікаво те, що вони могли передавати свій титул у спадок. У свою чергу, племена західних германців були очолювані вождями, яких обирали на час військових кампаній. Критерієм їхнього вибору, їхнього відбору була завзятість, яку вони проявляли на полі бою, і обирали їх з аристократичного прошарку. Та тим не менше, свій титул у спадок вони передати не могли. Характерною відмінністю між варварами-германцями та цивілізованими римлянами становило те, що германці проходили етап розпаду первісно-родової общини, а римляни існували вже в структурованому, диференційованому та ієрархічному суспільстві, іншими словами, в класовому, де все підпорядковувалось писемним законом. Натомість у германців основу складало звичаєве неписемне право, яке передавалось з уст в уста. Всі члени германського соціуму вважались вільними та рівними між собою. Рабство існувало у дуже незначній кількості і носило радше патріархальний характер. А якщо ви хочете розібратися, яка відмінність між патріархальним рабством та рабовласництвом, то вам слід прямувати за підказкою ось тут угорі. Або тут.
Вожді у суспільстві германців виконували радше військову роль, тобто роль військових керманичів під час військових кампаній. Під своїм керівництвом вони мали невеликий загін юнаків, який тренували, і який пізніше трансформувався у елітний військовий підрозділ – дружину, яка присягала на смерть своєму керівнику, своєму вождю. Військо давніх германців формувалось на основі родів, яке воювало клиноподібними формаціями, і яких очолювали якраз вихідці із елітного підрозділу, з князівської дружини або з вождівської дружини. Вони стояли на чолі цих родових ополчень. Їхній політичний устрій нагадував принципи військової демократії. Основним органом виступав тінг – земельна громада, яка виконувала роль законодавчого органу у вигляді зборів, що збирались через одинакові проміжки часу. На тінгу відбувається голосування стосовно питань миру та війни, звільнення військовополонених та інших важливих питань. Наприклад, у якості суду земельна громада могла виносити вироки, навіть смертні вирок, і вибирати спосіб його виконання. Вони могли виносити і розглядати питання стосовно святотатств, державної зради, військових злочинів та негідних діянь, що, скажімо так, розширювало їхні правові функції по відношенню до тих самих вождів, які могли б вносити тільки пропозицію, яку громада могла або розглянути, або відхилити.
Германське плем'я, відділене від сусідніх племен широкими смугами пустищ, розпадалося на округи та на сотні. Найважливішою спільнотою є рід, члени якого пов'язані спільним походженням. Він забезпечує своїм членам злагоду, захист і правосуддя. Відстоювання честі є серед іншого сакральним обов'язком роду, а не окремої особи.
Наприклад, громада могла навіть вигнати злочинця зі свого поселення, що часто, наприклад, робили вікінги в період якраз своєї експансії. Згадаємо Еріка Рудого, якого було вигнано з Ісландії і який, подорожуючи на захід, відкрив береги Північної Америки. Рим побудував імперію, а германці жили у тіні племінних союзів. Це поверхневі відмінності, які ми можемо побачити неозброєним оком, не даючись у детальне дослідження. Але, тим не менш, як варварським королівствам, які були побудовані на основі військової демократії і племінних союзів, вдалося побудувати адміністративну систему, яка не поступалась римській. Давайте досліджувати далі.
Римська держава доживала свої дні на Заході. Її соціальна структура та політичний устрій приваблювали варварських вождів, немов бджіл мед. Вони намагались копіювати цю систему, намагались відтворити її у середовищі своїх королівств. І яскравим прикладом цього є королівство Остготів під управлінням Теодоріха та Франкське королівство під управлінням Хлодвіга, адже саме вони намагались поєднати адміністративну бюрократичну систему Римської імперії із нормами германського звичаєвого права, ну а також поєднати германську знать із римським нобілітетом, давши початок формуванню нового істеблішменту. І Теодорих, і Хлодвіг були людьми свого часу. Вихідці із варварських родів, вони тим не менш влились у світ римської цивілізації. Теодоріх перебував на службі у візантійського імператора Зенона, підтримавши його під час змови Василіска в 475-76 роках. За це Теодоріх був зведений у стан патриціїв, а в 481 році отримав римське громадянство, став консулом і отримав ім'я Флавій Теодоріх. Теодоріх, наприклад, у своїх володіннях в королівстві Остготів карбував монету із зображенням імператора Анастасія І. Король Хлодвіг, король франків, в свою чергу, з рук імператора Анастасія І отримав титул консула. І тут цікава дилема. Будучи фактично незалежним правителем, правителем Остготів, Теодоріх, володіючи титулом консула, став фактично частиною Римської імперії. На його Остготське королівство де юре розповсюджилась влада імператора. Але, тим не менш, в 493 році він проголошує себе королем, і тільки через 4 роки Анастасій визнає його титул. А вже в 516 році він представляє його сенатові як правителя західної частини Риму. У свою чергу Хлодвіг, живши на кордонах римського світу, також доторкнувся до римської спадщини, адже франки були римськими федератами. Батько Хлодвіга був назначений Афранієм Сіагрієм дуксом Белгіки, фактично вождем цієї області, що вже говорить про тісні контакти з римським світом. Хоча після смерті Хлодвігового батька Афраній Сіагрій відмовився надати цей титул його синові Хлодвігу, що в подальшому зіграє з ним дуже злий жарт. Захопивши Суасонську область, де ще зберігалась римська адміністрація під управлінням Сіагрія, франки зіткнулися з значною частиною римського населення і римського нобілітету, що, як і в Італії, підтримали варварського рекса. Хоча германські вожді не були абсолютними монархами, якими були римські імператори, вони до цього прагнули. Влада варварських вождів була обмежена нормами германського звичаєвого права. Яскравим ілюстративним прикладом цьому буде випадок із Суасонською чашею. Та тим не менш, історія середніх віків під редакцією Карпова та Удальцової дає таку характеристику Франкського королівства в V-VIII століттях.
Органи управління, властиві родоплемінному ладу на стадії військової демократії, частково поступаються місцем посилення влади військового вождя, що став королем. Це перетворення було прискорено самим фактом завоювання, що поставив франків віч-на-віч з галоримським населенням, яке необхідно було тримати у покорі. Крім того, на завойованій території франки зіткнулися з розвиненим класовим суспільством, подальше існування якого вимагало створення нової державної влади замість зруйнованого державного апарату рабовласницької імперії. Тому, виникнувши у процесі завоювання як примітивну варварську франкську державу, вже у VII столітті набуває характеру ранньофеодального, що прискорював процес феодалізації.
Тут слід зрозуміти, для чого ми проводимо такі паралелі, адже римський світ не зник по клацанню пальця, як нам про це говорили в школі. Він продовжує існувати у середовищі варварів, які намагались доторкнутися до цієї спадщини, стати римськими патриціями, громадянами та доторкнутися до культурного надбання Риму. Ба більше того, вони продовжували вірити, що живуть у Римській імперії, вважаючи себе її нащадками. Саме поєднання традицій греко-римської цивілізації з укладом германських народів та приправленою християнством, що набирало сили, адже в ті часи церква відігравала роль єдиної організаційної та інституціарної ролі в постримському світі. Все це вкупі і дало поштовх до народження середньовічної Європи зі своєю специфічною політичною та економічною системою. Але яким статусом володіли селяни у середовищі цих варварських королівств? Чи існувала там залежність, якою вона була? Ба більше, можливо, там було навіть рабство? Давайте продовжимо досліджувати далі. Для того, аби дослідити життя населення в період з 5 по 8 століття, зокрема і статус селян, нам слід звернутися до документу, який найповніше проілюструє уклад різних соціальних груп. Таким джерелом, таким історичним документом, який якнайкраще відтворить і допоможе нам заглибитись у це дослідження, буде Салічний закон або Салічна правда. Це звід законів, який існував в період правління династії Меровінгів і частково династії Каролінгів, і який найповніше відтворює соціальний устрій цих королівств. Салічний закон або Салічна правда – це збірник записів звичаєвого права салічних або, іншими словами, приморських франків. Це не єдиний збірник судових звичаїв германських племен епохи раннього середньовіччя. Записи звичаєвого права існували також у бургундів, вестготів, ріпуарських франків, алеманів, баварів, тюрингів і саксів. Однак ні в одній із варварських правд не відбилось так повно германське звичаєве право, як у Салічній правді. Римський вплив тут відчувається дуже мінімально, окрім народної латини, якою було написано цей звід законів, і декількох найменувань адміністративних посад та грошових одиниць.
Що ж до принципів законодавства, то в Салічній правді вони є суто германськими. Тут постає давнє германське право, яке окремими своїми деталями нагадує риси побуту і звичаїв, що існували у германців в епоху, описану Тацитом. За допомогою Салічної правди ми з вами спробуємо проаналізувати уклад селян періоду так званих темних віків і прослідкувати, коли вони почали потрапляти у феодальну залежність. Із даного документу можна визначити, що суспільство розділялося на декілька умовних класів: королівський двір та його оточення, герцоги, графи, король, вільні франки, общинники, римляни, нащадки римського населення, літи, вони ж напіввільне населення у германських племен франків і саксів, та раби. Сюди можемо долучити колонів та сервів, а також вільновідпущеників, які виступали в ролі напівзалежних селян. Селяни жили общинами або громадами у віллах або селах, мали право переселятися в інше село за згодою короля або герцога місцевого, який був назначений на цю посаду королем. Всією землею володіла громада, і вона ж розпоряджалась нею. Община розподіляла землю, доглядаючи за вдовами і сиротами. При пануванні селянської общини селяни виступають в ролі трудових суб'єктів, які ведуть своє господарство всередині цієї общини, не володіючи ніякою приватною власністю. В середовищі цієї общини сім'я має тільки право користуватись наданим земельним уділом, але не має можливості повністю ним розпоряджатися. Та в процесі розвитку землеробства виникає дилема. Адже якщо раніше земельним наділом, точніше правом користуватися цим наділом володіла вся родина, яка складалася з декількох сімей, яка проживала під одним дахом, то відповідно, якщо у нас з'являється процес дарування або процес наслідування, в подальшому це призведе до розпаду цієї родини на окремі суб'єкти господарювання. В праці «Історія середніх віків» є цікаве твердження стосовно цього.
Але в едикті короля Хільперіка у зміну глави Салічної правди про алоди було встановлено, що у разі відсутності сина землю можуть успадкувати дочка, брат або сестра померлого, але не сусіди, тобто община. Земля стає об'єктом заповітів, дарувань, а відтак і купівлі-продажу. Іншими словами, перетворюється на власність общинника. Ця зміна мала принциповий характер і вела до подальшого поглиблення майнової та соціальної диференціації у громаді, до її розкладання.
Отже, зародження будь-якої можливості наслідування безповоротньо призводить до розпаду великої родини і утворення сусідської общини. Іншими словами, велика родина поділиться на декілька окремих селянських господарств, які будуть вести господарство вже на основі приватної власності, отримавши цю власність у спадок від батька. Власне, у Салічній правді описані випадки, коли людина могла заповісти свій уділ іншій людині, при цьому не образивши кровних родичів.
При цьому слід дотримуватися таких правил. Тунгін або центенарій нехай призначить судове зібрання, і на цьому зібранні має при собі щит. Троє людей повинні подати три позови. Потім нехай відшукають людину, яка не доводиться заповідачу родичем. Нехай заповідач кине їй у полу стебло і заявить про своє майно, а саме, скільки він хоче передати, чи все і кому. Той, у чию полу він кине стебло, повинен залишатись у його домі, запросити трьох або більше гостей і берегти ту частину майна, котра йому довірено. А далі діяти разом зі свідками, у присутності короля або судовому зібранні, нехай візьме з собою стебло і кине у полу того, хто був призначений спадкоємцем 12 місяців назад, і хай віддасть майно тим, кому воно заповідане, у кількості не більшій і не меншій за ту, що йому була довірена.
Але, скоріш за все, тут мова йде про майно рухоме. Наприклад, у баварців у 7-8 століттях процес відчуження йшов повним ходом через дарування та заповідання сільськогосподарських угідь. Така ж практика відбувалася і у алеманів у 8 столітті, коли земельний наділ дробився між членами родини, у першу чергу між чоловіками. Таким чином ми бачимо, що земельний наділ ділився порівну між усіма представниками по чоловічій лінії. І у такому випадку відбувається руйнування общинної власності на користь приватної. Адже успадкувавши окремий уділ, кожна сім'я буде господарювати на ньому так, як забажає сама. Можливо, також відіграв вплив римської системи землеволодіння, яка вже давно базувалася на сусідській общині. Ця практика перейшла і до варварських суспільств, які тісно проживали з римськими поселенцями та їхніми нащадками. Про цей факт ми можемо дізнатися із праці «Історія селянства Європи».
На тих територіях, де германці селилися впереміжку з місцевими землеробами і опинялися у сфері впливу римського виробництва і римських відносин власності, швидко прогресувало індивідуальне землеволодіння. В кінцевому результаті, незважаючи на деякі обмеження, пов'язані як із пізноримськими, так і з германськими традиціями, в згаданих варварських королівствах утверджується власність на землю, близька до римської приватної земельної власності в її посткласичній формі. Це відноситься і до Південної Франції, де для позначення спадкового володіння використовується термін «алод», і до готської Іспанії, де вестготська правда в одному випадку позначає іспано-римлян, як і готські наділи словом «сортес».
Алод – це індивідуальна або родинна власність на землю. Володіння алодом не передбачало виконання певних якихось феодальних повинностей. Зокрема, під алодом розуміють або безумовне, або умовне володіння будь-якою рухомою чи нерухомою власністю. Успадкувати алод міг старший син, дружина або донька, це якщо говорити про рухоме майно. Але ось нерухоме майно, тобто земельні угіддя, іншими словами землю, тільки чоловік.
Якщо хто помре і не залишить синів, і якщо мати переживе його, нехай вона вступить у спадщину. Якщо не виявиться матері, а залишиться брат або сестра, хай вони вступлять у спадщину. Якщо їх не буде, сестра матері хай вступить у спадщину. Якщо не буде сестри матері, хай сестри батька вступлять у спадщину. І якщо потім виявиться хто-небудь ближчий із цих поколінь, він хай вступить у володіння спадщиною. Земельна ж спадщина ні в якому разі не повинна дістатися жінці. Вся земля хай переходить чоловічій статі, тобто братам.
Пізніше це призведе до прецеденту, коли в 14 столітті король Англії Едуард III заявить свої претензії на французький престол, опираючись на звід законів Салічної правди. У науковій літературі розрізняють два типи алоду – це ранній та пізній або повний. Ранній алод виник унаслідок розпаду громади. Це власність на рухоме майно та обмежене право успадкування, як правило, по чоловічій лінії, на нерухоме майно – земельні орні угіддя. Земля перебувала у індивідуальному родинному володінні, але право розпоряджатись нею залишалось за громадою. Пізній алод – це повна, вільно відчужувана індивідуальна родинна власність на нерухоме майно. Земля перетвориться у власність. Її спочатку можна заповідати, передавати у спадок, дарувати, а в подальшому купляти та продавати. Пізній алод оформився у VI столітті у таких германських народів, як вестготи, бургунди і франки, згодом і у інших германських племен. Наприклад, у саксів та фризів він оформився тільки на початку IX століття. Зокрема, у франків за едиктом короля Хільперіка І, як ми вже говорили раніше, успадкувати нерухоме майно, тобто землю, могли не тільки представники по чоловічій лінії, але і по жіночій.
Едикт короля Хільперіка І. Якщо хтось, маючи сусідів, залишить після своєї смерті синів або дочок, нехай сини, поки живі, володіють землею згідно салічного закону. Якщо ж сини раптом помруть, дочка так само нехай отримує ці землі, як отримали б її сини, якби залишились живі. А якщо помре брат, інший же залишиться живим, брат нехай отримує землі, не сусіди. Якщо ж брат, вмираючи, не залишить живого брата, тоді сестра нехай вступить у володіння цією землею.
Таким чином, громада втрачала необмежене право розпоряджатися земельними угіддями, що призводило до розпаду родини на окремі індивідуальні господарства, які вже володіли землею на правах приватної власності. І це призводить до утворення сусідської общини, так званої марки. Тут земля вже знаходиться у індивідуальному приватному володінні, але окрім приватних володінь, які розповсюджуються вже з VI століття, у германців в середовищі общини залишаються спільні володіння. Це і пасовиська, луки та водоймища, якими вони користуються разом.
Такий принцип землекористування зберігався і на теренах України, зокрема на тих теренах, які знаходились у складі Російської імперії до реформи Петра Столипіна, тобто до початку ХХ століття, яка і вивела селян з-під протекторату селянської громади, надавши їм відруби, тобто окремі земельні наділи, які пізніше переросли у хутори. Ілюстративним прикладом буде художній твір «Хіба ревуть воли, як ясла повні», коли громада надала землю чіпсі у користування, але в подальшому, коли з'явився родич і претендент на цю землю, вони цю землю відібрали і надали йому. Слід не забувати, що разом з вільними франками-общинниками та романізованим римським населенням в поселеннях проживали раби та напіввільні літи, а також вільновідпущеники. Якщо раби перебували більше у патріархальній залежності, то літи були десь посередині між вільними франками та рабами. Та про всі тонкощі соціальної структури варварських королівств ми поговоримо у наступному відео, де детально розглянемо економічне життя, соціальний поділ селянської общини, а також фінансовий чинник. Учіться, читайте та просвітлюйтесь, друзі. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей! З вами був Слов'янський спадок.